Привіт усім! Ви коли-небудь задумувались, як можна порадувати Бога? Якщо вам цікаво дізнатися, залишайтесь з нами. Так само, як ми знаходимо мир у ньому, Бог також шукає спокою в наших душах. Святі, такі як свята Тереза Авільська та святий Іван від Хреста, вчать нас, що ми можемо перетворити свою душу на місце відпочинку для Бога. Коли ми живемо згідно з Його волею, наше єство стає притулком, де Він знаходить розраду та радість. Святій Маргариті Марії та святій Фаустині Ісус передавав послання, в яких просив, щоб їхнє життя було полегшенням для Його серця, відпочинком серед невдячності світу. Бог у своїй безмежній любові прагне, щоб наші душі були святилищем, де Він міг би перебувати. Це стосується не лише молитви, але і життя, яке відображає Його любов. Будьмо для Нього тим, ким Він є для нас – миром, втіхою та радістю. Отже, наступного разу, коли ви будете молитися, пам'ятайте, Бог не лише поруч, щоб дати вам спокій, Він також шукає спокою в тобі.